Людина сидить і за методом Корнельського конспекту робить те саме. Тобто, поки дивиться лекцію, вона записує те, що ну, думки, які їй сподобались, слово в слово, а потім справа на полях вже пізніше вона робить те, що називається активне навчання, своїми словами пише головні тези,
Угу.
Угу.
а знизу ще й виписує keywords, наприклад. Це корнельський метод ведення конспекту. От якщо б сказали всім студентам в наших вишах 10 років тому: "Ви ведете конспекти корнельським методом", це вже збільшило б засвоєність матеріалу на відсотків 20-30. Просто одна порада.
Ну, та, до речі, мені здається, не було такого заглиблення, просто сказали, що має бути конспект, перевірка конспекту, якщо нема конспекту, до речі, теж по-різному було, деякі вчителі, перепрошую, викладачі казали, що повинен він бути і треба перевіряти, якщо нема, то значить не зарах, а деякі.
Розумієш? Да.
Знаєте, що я в школі робив на уроках трудового навчання? Нам давав В'ячеслав Георгійович підручник. Ну, у нас всіх на столах
У мене не було, до речі, підручника.
А у мене В'ячеслав Григорович.
підручники, трудове навчання. І він каже: "Пишіть контрольну". І у мене завжди було 12, ми просто переписували слово в слово, абзаци, якісь два абзаци з параграфа, здавали, нам ставили 12, і це потім я кажу от про якість навчання.
Угу.
То що це от, і мені хтось каже, переписування — це круто. Та ну ніфіга це не круто.
Ні, ні.
Не, це.
Ну, в 10 класі переписування це не окей.
Да.